І ми продовжуємо розмову про це із нашим гостем, який щойно завітав до студії «Еспресо». Це політолог Валентин Гладких. Доброго дня, Валентине.
Добрий день.
А, от у нас новина з сайту Еспресо ТВ, що Путін назвав великою помилкою указ президента Петра Порошенка про припинення фінансування окремих територій Донбасу, які контролюються терористами та військовими Російської Федерації. Отже, це правильне рішення, раз він назвав його неправильним?
Е, я не знаю, для мене вже впродовж багатьох років е, таким універсальним критерієм правильності чи неправильності тих чи інших рішень українського уряду і взагалі рішень на світовій арені є позиція Росії. Тобто, якщо росіяни говорять, що це добре, то я усвідомлюю, що це є поганим. Якщо росіяни говорять, що щось є поганим, то я усвідомлюю, що щось, значить, ми робимо правильно і це вигідно для нас. Тому що у нас і у росіян в даному випадку інтереси є антагоністичні. Відповідно, те, що добре для них, те є поганим для нас. Отже, якщо Путін говорить, що щось ми зробили якусь помилку і щось є поганим, то це означає, що ми на правильному шляху, що ми робимо щось таке, що росіянам дуже не подобається з огляду на їхні інтереси. А відповідно, це швидше за все тією чи іншою мірою для нас є корисним і відповідно добрим.
А чи не пов'язано це, от така ваша позиція, із вихованням в Радянському Союзі, коли пропаганда говорить одне, і люди готу там е, подешевшає цукор, люди закуповують цукор, бо скоро його не буде. Там, чи ми надоїли багато молока, треба, значить, десь купити молока, бо скоро його не стане.
Ну, я не знаю, це така вже, можна сказати, психоаналітика, що там в дитинстві, так, я виховувався в радянській школі, але просто життєвий досвід і освіта, і робота в цій галузі впродовж багатьох років, ну, все-таки сприяють певному розумінню ситуації. І якщо я мав неодноразово можливість переконуватися в тому, що ця методика працює, ну то зрозуміло, що у мене нема підстав її переглядати і змінювати. І я наголошую, тобто поки що я не бачив жодного випадку, коли позиція Росії на світовій арені, не кажучи вже про Україну, була якоюсь продуктивною чи корисною.
Угу.
Зазвичай всюди, де з'являється Російська Федерація і намагається відстоювати якісь абстрактні інтереси, там всюди починають литися кров, там всюди вбивства, зґвалтування, розбійні напади і, зрештою, повна руїна і просто безперспективність на багато років наперед. І мені дуже б не хотілося, що ця історія повторилася і в Україні.
Ну і я не можу обійти стороною е, візит Путіна до Австралії, до джі двадцять, звідки він утік е, ганебно після тієї зустрічі, яку йому влаштували європейські лідери. Е, яке у вас склалося враження після цього візиту Путіна? Навіщо він взагалі туди поїхав? Він же розумів, що його так зустрінуть.
Ну, так у нього ж теж не було вибору. Розумієте, навіть вороги виходять десь на поле бою, вони щось обговорюють, мусять сідати за стіл переговорів, обговорювати якісь проблеми. Тобто це ж не те, що дружня зустріч старих шкільних друзів, де всі говорять один одному компліменти, згадують старі добрі часи. Тобто така функція лідера – приїжджати, зустрічатися, обговорювати з потенційними ворогами навіть, не те, що опонентами, і обмінюватися думками. Тобто я був далекий від того, щоб поділяти думку багатьох експертів і там політиків навіть, які говорили, що Росію треба виключити з усіх міжнародних інституцій і повністю ізолювати. На мою точку зору, це є непродуктивним. Мусять бути залишені якісь майданчики, на яких світові лідери могли би зустрічатися з росіянами і в тій чи іншій формі все-таки доводити до їхнього відома позицію.
Так, ну одне діло ізолювати.
Просто їх викреслити – це непродуктивно. Ну, відповідно, росіяни ж також розуміють, що, звичайно, вони можуть нікуди не ходити, ні з ким не спілкуватися, але ця самоізоляція помножена на зовнішню ізоляцію – це шлях у нікуди, як для росіян, так і для решти світу.
Так, я з вами погоджуюся, що одна справа ізолювати там якийсь маленький Іран чи е, Північну Корею, у якої немає ядерної зброї, і інше там одну шосту частину світу, у якої е, найперший запас ядерної зброї.
Так, але навіть у випадку з Іраном і з Північною Кореєю ми все ж одно спостерігаємо намагання з боку цивілізованого світу якимось чином намацати ці шляхи для діалогу і для вирішення проблеми. Тобто світ глобальний на сьогоднішній день і, скажімо, ми всі один від одного залежимо. Просто від когось це більше залежить, а від когось менше залежить. Але так само, як Північна Корея створює велику нестабільність і велику загрозу для того регіону. Ну, Іран також створює і створює, і потенційно міг створити ще більшу угрозу, ну, в, на, в регіональному рівні. Ну, Росія створює глобальну загрозу. І зрозуміло, що просто ігнорувати ці загрози – це непродуктивно. Тому світовим лідерам доводиться зустрічатися, тиснути руки цим от кривавим тиранам з єдиною метою для того, щоб все-таки допомогти цим людям вийти з цього ілюзорного світу, якихось своїх ем, дитячих марень, чи я не знаю, як це називається, і все-таки повернутися до реальності і трошки е, зупинитися.
І ми повертаємося до студії «Еспресо», продовжуємо розмову із нашим гостем, політологом Валентином Гладких. Пане Валентин, ми з вами е, закінчили інтригуючим запитанням до глядачів, а чи буде вчорашній день саміту джі двадцять е, вважатися в історії початком нової холодної війни?
І особисто я не думаю, що в як у випадку там з Фултонською промовою, яка вважається початком створення цієї залізної завіси і холодної війни, що вчорашня зустріч от стане якимось аналогічним пунктом. Я думаю, що насправді ця холодна війна почалася давно, і вона вже є не зовсім холодною, і всі події, які фактично наслідують анексію, анексію Росією Криму, ну, по суті, вкладаються саме в цю схему, яка розгортається, розгортається і набирає обертів. І росіяни впевнено стали на цей шлях конфронтації з рештою світу, причому не лише цивілізованого світу, а й всього іншого світу, я наголошую в тому. Тому що якщо першу, мовно кажучи, холодна війна, вона все-таки точилася між двома ворожими таборами, то в даному випадку ми бачимо, що позиція фактично всіх країн світу, де люди вміють читати, писати і трошки просунулися на шляху від первісного ладу, вона є одностайною. І зводиться вона до підтримки територіальної цілісності України і до того, що в жодному разі не можна дозволити нікому порушувати норми міжнародного права. Ну і фактично Росія опинилася єдиним представником у тому таборі, який вважає, що хто сильніший, той і правий. Ну і більше того, Росія на, наразі не є найсильнішою для того, щоб нав'язувати свою волю. Не тільки всьому світу, що само по собі є абсурдним. Вона не може нав'язати цю волю навіть Україні, яка порівняно маленька, але достатньо сильна для того, щоб давати от е, таку відсіч, яку зараз ми намагаємося дати Росії.
А от у в очах прихильників Росії, які й досі залишаються е, серед на, на політичній мапі світу, е, чи не розбилася після вчорашньої зустрічі от той міф, який навіював Кремль про е, побудову багатополярного світу? А виявляється, що світ однополярний, є цивілізовані країни і є нецивілізовані.
Е, Абсолютно правильно. Коли росіяни говорять про багатополярний світ, мені здається, що вони трохи хибно розуміють це поняття. Їм здавалося б і хотілося б, щоб ми повернулися до дев'ятнадцятого століття, коли існували наддержави, і це був плюралістичний світ, тобто там не було дві держави, як Сполучені Штати та ес ер ес ер, да, під час першої цієї холодної війни, а було кілька великих держав. Це Франція, Британія, Німеччина, Російська імперія, потім Японія трохи підтяглася. Ось вони фактично і створили цей багатополярний світ. І сутність зводилася до того, що є суб'єкти міжнародних відносин, тобто оці от великі потужні держави, ну а решта світу розглядалася виключно як об'єкт їхньої дії.
І зрозуміло, що цей світ, він назавжди вже канув в лету, і всі намагання росіян відродити цей світ і, скажімо так, стати одним із полюсів цього світу, тим більше, вони абсолютно є примарними і безнадійними. На сьогоднішній день є лише один полюс, і весь світ до цього рухається. Це полюс, який називається обов'язковість для всіх світових гравців дотримуватися єдиних правил гри. Тобто це те, що мусить називатися міжнародним правом, виконання якого є обов'язковим для всіх суб'єктів міжнародних відносин, незалежно від їхньої економічної, військової чи будь-якої іншої потуги. Тому для мене особисто абсолютно не грає ролі, скільки підтримує, скільки полюсів за великим рахунком цього світу. Головне те, що всі мусять бути рівноправними гравцями. Ну а росіяни намагаються, як от в творі дуже відомо, що всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших. От росіяни хочуть, щоб бути рівнішими за інших. Ну, на жаль, і чи на щастя для нас, і на жаль для них, цього вже не буде.
Ну, це якась, очевидно, психологічна просто пастка там чи задумки пропаганди, бо якщо ставити Росію в звичайні шаблони, лекала, рейтинги, то вони завжди внизу цих рейтингів. За, за корупцію зверху, та, а там за рівнем життя, комфортного життя, там, поваги до демократії, захисту там, свободи слова і так далі, завжди внизу. І тому, я так розумію, пропаганда просто видає для російського громадянина, який бачить лише телевізор, інформацію про те, що Росія – це окрема цивілізація, це окремий світ, не можна нас порівняти з Європою чи Америкою, ми розвиваємось своїм шляхом.
Ну, це не нова, знову ж таки, для Росії ідеологема і міфологема. Згадайте, це славнозвісний віршик про те, що умом Росію не понять, аршином общим не измерить. І от мені здається, що вони принципово не хочуть слідувати тим критеріям, які були розроблені людством. Да? Тобто, причому це критерії, які не мають, скажімо так, якогось етнічного забарвлення, для того, щоб пояснювати все-таки, що таке хорошо, що таке плохо. І, ну, це також я не хочу видатися якимось новатором в цьому аспекті. Було дуже багато і російських письменників, і російських мислителів, які говорили, що на превеликий жаль, в росіянам притаманна така риса, як видавати всі свої вади як чесноти. І так виникла оця от міфологема про загадкову російську душу. Тобто все те, що іншими вважається як підлота, як схильність до злочинів, до брехні, до насильства. Ну, і це так і пояснювалося. В росіян чомусь це знайшло абсолютно іншу інтерпретацію. Це от загадкова російська душа, яка втілена чомусь в менш загадкові тіла, які хочуть вбивати, красти, гвалтувати.
І мені здається, що, ну, можна як завгодно інтерпретувати, зрозумійте мене правильно, що якщо взяти Чикатило чи Онопрієнка, то психіатри, звичайно, можуть проаналізувати ці випадки і зрозуміти, чому вони стали цими маньяками, збочинцями, вбивцями. І так само можна пояснити, чому російська культура стала такою, якою вона стала. Але в даному випадку мене цікавить інше питання. Яким чином мені особисто вберегтися від цих маньяків і як зробити так, щоб не дозволити цим маньякам чинити оцей гвалт і, умовно кажучи, безпреділ. Оце нас мусить більше цікавити. Яким чином обмежити дії цієї загадкової російської душі. Нехай вони там загадково на своїй території розгадують свої загадки. А нам треба йти в цивілізований світ.
І наостанок перед рекламним блоком, на вашу думку, взагалі існування якоїсь залізної завіси чи холодної війни в сучасному глобалістичному там інформаційному світі, коли інтернет є всюди в мобільному телефоні, в кожного в кишені, він можливий?
Він можливий, і це доведено і Іраном, це доведено багатьма арабськими країнами, доведено Північною Кореєю і, головне, доведено Китаєм. Тобто, за великим рахунком, навіть наявність умовно відкритого інформаційного простору елементарно може бути проконтрольована і обмежена. Тобто доступ громадян до інформації елементарно обмежується. Фізично і фізично так само, ми ж нікуди не відійшли від того, що у нас є паспортний контроль, є консульства, які видають візу і таке інше. І телебачення завтра елементарно можна відключити якісь канали, і росіяни будуть дивитися лише свої пафосні телесеріали і думати, що Кісельов – це останнє слово істини. Тому, в принципі, якщо росіяни хочуть законсервуватися, то вони елементарно це можуть зробити.
Угу. А які тепер кроки можна очікувати от від Путіна після отриманого ляпаса е, від світової, е, світової еліти?
Я думаю, що Путін став на той шлях, який не дає йому можливості дати задній хід. Це як вулиця з одностороннім рухом. Тобто розвернутися в цій вулиці він вже не може, а рухатися заднім ходом також проблематично, тому що його вже ззаду підпирають інші машини. Тому швидше за все ескалація буде продовжуватися, ну і закінчиться вона або крахом всього світу, або крахом цього політичного режиму, який зараз наразі існує в Російській Федерації.
І ми повертаємося до розмови в студії з політологом Валентином Гладких. Пане Валентине, як ви вважаєте, чи достатні ці аргументи, які навели наші журналісти в цьому сюжеті, для того, щоб виправдати відсутність кримінальних проваджень щодо людей, які розстрілювали мітингувальників на Майдані, що й досі ми не повернули накрадених мільярдів попередньою владою і так далі?
А мені, перш за все, видається дивним, що минув майже рік Від початку боротьби українського народу проти злочинного кримінального режиму Януковича і більше ніж півроку з того часу, як помінялася влада в Україні, формально помінялася влада в Україні, відповідно, Янукович втік з України. І якось мені видається трохи дивним, що за весь цей період ми дуже мало просунулися на шляху розслідування злочинів, скоєних злочинним режимом. Тобто, якщо так далі буде тривати, то у багатьох українців і в світі почнуть виникати такі сумніви, що може той режим все-таки не був настільки кримінальним. І це дуже погані симптоми. І якщо хтось починає мені розказувати, чому він не може розслідувати ці злочини, то у мене виникає закономірне запитання, може комусь бракує компетентності, чи бракує просто бажання це зробити. І в обох випадках людина, якій бракує або компетентності для того, щоб все-таки встановити істину і провести справедливе, прозоре, чесне розслідування, або якщо у цієї людини нема готовності проводити таке розслідування, то мені здається, що така людина і така влада, ну, вона абсолютно не потрібна і є шкідливою. В обох випадках, я повторюю, як у відсутності компетентності, так і у відсутності бажання це робити. Тому е, питання стоїть руба. Або покажіть результат, або йдіть геть. Розказувати мені, чому ви не можете дати цей результат, мені особисто не треба. Ну і не тільки, думаю, мені, а особливо не треба це розказувати тим, чиї діти, брати, батьки загинули на Майдані Незалежності, і ті, чиї діти, батьки, сини зараз гинуть на Донбасі.
Так, я з вами погоджуюсь. Зрозуміло. І ми переходимо вже то так плавно до політичних процесів, які приходять в, в нашій країні, до коаліціади, формування з п'яти партій майбутнього, майбутньої більшості. На вашу думку, чи потрібна ця більшість конституційна, і якщо вона таки буде конституційною, навіщо?
Я дуже сумніваюся, що ця більшість буде складатися з цих п'яти політичних суб'єктів. Це по-перше. По-друге, я дуже сумніваюся, що вона буде конституційною. Швидше за все, більшість буде утворена двома політичними силами, які набрали найбільшу кількість голосів. Решта сил формально не будуть входити в більшість, не будуть мати своїх представників в уряді коаліційному. І будуть грати в цю гру, що ми начебто і підтримуємо владу, але начебто ми її і критикуємо. І це, звичайно, буде їм давати можливість значно розширити цю площину для маневрів.
А чому ви вважаєте, що буде лише з двох сил складатися більшість? Все ж, все ж таки в обговоренні коаліційної угоди беруть участь всі п'ять?
В обговоренні беруть всі п'ять. Але мені взагалі не зовсім зрозуміло, що саме в коаліційній угоді ці п'ять обговорюють. Мені здається, що всі ці п'ять йшли на вибори під одним гаслом: за все добре проти всього поганого.
І за реформи.
І за реформи, і далі На жаль, і про за які конкретно реформи, яким чином вони будуть їх робити, про це не йшлося. Ну, власне кажучи, суспільство це і не цікавило. Суспільство більш цікавило питання, хто більш чесний, Найєм, наприклад, чи Заліщук, і хто більш відважний комбат, там Семенченко чи хтось інший. Оце питання цікавило суспільство. Тому за всіми цими такими от поверхневими зацікавленостями ми якось упустили повну беззмістовність кампанії і повну беззмістовність програм, з якими ці партії йшли на вибори. І сьогодні, коли вони говорять, що вони обговорюють якісь там принципи і цінності, то мені не зрозуміло, що вони всі ж за прозору владу, всі за реформи. Тут нема про що обговорити. Якщо вони досі не домовилися, то це говорить, що насправді вони сперечаються за персональний склад влади. А якщо вони сперечаються за персональний склад влади, ну, от, Кабінету міністрів, то це означає, що вони і далі сперечаються за контроль над фінансовими потоками, над, скажімо так, кримінальним якимось бізнесом не виключено. Ну і, власне кажучи, цілком зрозуміло, що всього мало, всіх багато, всього на всіх не вистачає. Тому цілком закономірно, що чим менше суб'єктів беруть участь у розподілі, ну, тим більше припадає на кожну окрему людину. І ділитися з усіма іншими, власне кажучи, ніхто не готовий і не хоче.
А як би ви могли оцінити от ту коаліційну угоду, текст якої нам надали, і, і очевидно, він є результатом якраз того кількатижневого обговорення між п'ятьма політичними силами?
Тому от, от якщо цей текст, який нам надали, є результатом оцих от бага... кількатижневих перемовин, то у мене виникають цілком закономірні підстави сумніватися або в інтелектуальній спроможності людей, які ведуть ці переговори, або в їхньому бажанні взагалі про щось домовлятися. Тому що цей текст, він є абсолютно беззмістовним. Я не бачу там жодного положення, яке б могло б бути дискусійним. Тобто, про що вони там, власне кажучи, сперечалися. Ну, там нема про що сперечатися, там все прозоро і зрозуміло, як божий день. Там нема про що сперечатися. І якщо вони все-таки сперечалися, то, мабуть, сперечалися вони з приводу чогось іншого. І от, на жаль, те, з приводу чого вони сперечалися, і залишається так само, як воно було завжди в Україні, дуже темним, дуже непрозорим і незрозумілим. А всі ці заяви такі дуже красиві про те, що ми на сайті Кабміну відкриємо якусь спеціальну опцію, і громадяни України можуть туди зайти і сформувати самостійно Кабінет міністрів, ну це клоунада, вибачте за слово.
Угу. А от, так, щоб продовжити цю думку,
І профанація. Чистішої води профанація. Я вже бачив призначення одного такого Кабміну на Майдані Незалежності, коли виходили кандидати, щось там базікали, незрозуміло, що, власне кажучи, їх особливо ніхто і не слухав, потім якийсь гул, і говорили, все, ми за. Хто говорив за, я не знаю. Тобто, все-таки давайте, демократія – це процедура. Якщо ми правова держава, давайте все робити в відповідності до тих правових норм, які існують в нашій державі, а не ці от імпровізації популістські.
І з приводу формування Кабміну, раз ви зачепили цю тему, як ви ставитесь до персонального складу майбутнього уряду, який захотів Яценюк і оприлюднив?
Я вважаю, що це просто спроба тиску на своїх контрагентів з іншого боку. І зразу після цього, буквально за кілька годин, вже блок Петра Порошенка оприлюднив свій текст коаліційної угоди відповідно. Тобто виходить так, що ми ось, ось вас зараз трохи затролимо персональним складом, а ми вам у відповідь зараз закинемо коаліційну угоду. І то, і то, і це лише такі, і той, і той випадок, це лише такі недружні кроки, і спрямовані вони лише для того, щоб підбурити інформаційний простір і вчинити якийсь тиск і зробити своїх опонентів більш поступливими. Але за великим рахунком це є так, банальним фальстартом. І я впевнений, що дуже мало людей і персоналі, які були названі, насправді будуть потім працювати в цьому уряді.
І в мене е, запитання наостанок. Якщо зважити на те, що е, положення, записані у коаліційній угоді, дійсно будуть виконуватися е, цими п'ятьма силами, які її підписали, і в найбільші терміни після того, як вони стануть народними депутатами, сформують більшість там і е, уряд, вони будуть приймати ті закони і ті норми, зміни, які там прописані. Е, Ну, принаймні, вони про це кажуть, коли кажуть, що ми от домовилися про коаліційну угоду. Скільки часу, на вашу думку, треба почекати громадськості, щоб дійсно переконатися, що вони а, роблять те, для чого їх обирали?
Можу сказати дуже коротко, можу сказати більш розгорнуто. Так, почну, мабуть, з короткої відповіді. Один мій дуже добрий знайомий з Грузії, який безпосередньо брав участь у реформуванні системи Міністерства внутрішніх справ Грузії, був одного разу в ефірі на Першому національному каналі. І там він ділився своїм досвідом проведення реформи в сфері правоохорон, правоохоронній сфері. І розказав, як це було. Після чого ведуча сказала: дуже дякуємо вам, пане Георгію, сподіваємося, що років через п'ять-сім у нас також буде така сама е, поліція, яка зараз є в Грузії. На що мій товариш відповів: а не треба чекати п'ять-сім років, вона у вас буде або через два місяці, або ніколи. Тобто є певні речі, які робляться або тут і зараз, або не робляться ніколи. Не можна перестрибнути провалля у два стрибки. А нам постійно розказують, що нам потрібен якийсь час, нам потрібні якісь особливі механізми, що ми от всі перестрибнули провалля від корупційного суспільства до некорупційного за один стрибок, а ми зробимо це в два стрибки. Так от, в два стрибки ми можемо опинитися лише е, на самому дні цього провалля, на превеликий жаль. Зрозуміло, я далекий від думки, що все можна зробити тільки от буквально сьогодні одним кроком. Але у мене тоді закономірне запитання. От у нас тут, тут е, реанімаційний пакет реформ розказували, що у них є там сто двадцять експертів, вони вже напрацювали грандіозні просто плани реформ, і з ним вони йдуть на вибори. А от пройшли вибори, а планів цих як не було, так і нема.
І залишаються лише розмови. Оце мене найбільше лякає, що українська влада і надалі замість е, реформ, а реформи вони завжди будуть болючі, неприємні і непопулярні. Давайте не будемо себе обманювати, що реформи – це така солоденька цукерка. Ні, реформи – це дуже гіркі і неприємні ліки. І зрозуміло, що проведення цих гірких, да, реформ, воно неминуче веде до падіння популярності і рейтингів. Так от замість цього влада намагається зберігати рейтинги і намагається суспільству замість гірких ліків давати ці солодкі розмови і марення про реформи. Але ну, розмовами про реформи і реальним проведенням реформ, ну, це дві великі різниці, як кажуть в Одесі.
Зрозуміло. Дякую вам, що завітали сьогодні до Еспресо і е, мали з вами таку е, змістовну розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що ми спілкувалися сьогодні з політологом Валентином Гладких. Е, дякую вам, пане Валентине.